Опа, нам уже 16-й день. Це метелик, змішаний з бельгійським велетнем. Як бачите, получилися непогані кролики. Роздягаюся, їсти. Протягнувся навіть. Бачите, мама в них велика, але мама мене не кусає. Хоч би що, хоч би навіть коли неї поставив цього маленького. Йолотко маленький, мама наоборот тебе бачить, любить. Тут такі, бачите, у них прикольний окрас, то вони самі гарні. Два метелики та всі решту бельгійські велетні. Як буде їм місяць, я покажу вам в наступному відео.